Навчити підлітків правильно доносити власні думки до аудиторії, а дорослих почати власну справу в соціальних мережах. Молода просвіта Прикарпаття започаткувала безкоштовні курси з отримання базових знань сучасного медіапростору.
Відбуваються чотири напрямки курсів: це є бізнес-планування, проектне керування, медіаосвіта, а також відеограмотність. І один з цих курсів, медіаосвіта, вже розпочав свою діяльність. На кожному з курсу є по дві групи. Перша група – це є підлітки, друга група – це є дорослі люди. Можу сказати, що великий попит, у нас велика конкуренція на одне місце, тому що ми можемо взяти в групу від 8 до максимум 15 осіб. І, в принципі, всі місця вже зайняті. Це нас тішить. Насправді ми бачимо, що люди хочуть вчитися, хочуть пізнавати нове.
Як комунікувати з потенційними клієнтами, вести власний блог та створювати контент-план. Цим нині активно переймаються в молодіжному середовищі.
Я помітив, що дуже багато людей хотіли би навчитись себе якісно презентувати і працювати вже в сфері SMM, тобто допомагати розвиватися або своїм справам. Багато хто є людей, які вже мають якусь власну справу, і вони не знають, як правильно комунікувати зі своїми потенційними клієнтами, партнерами, як себе презентувати. Є багато людей, які малі підприємці, приватні, які надають самі послуги. Вони фахові у своїй справі, ну, тобто є там психологи, є масажисти, вони однозначно дуже фахові, але їм бракує досвіду, як комунікувати з потенційними своїми клієнтами.
Новостворений курс сформував уже 8 груп, що налічують по 10 людей кожна. Навчальна програма складається з 16 тематичних занять. Школярка Яна вже вдруге відвідує заняття. Каже, медіасфера нині стала невід'ємною частиною її життя.
Ну, на мою думку, зараз немає нічого без медіа. Будь-який бізнес, просування, все пов'язане з цим. Тому це є чудова можливість покращити свої знання та удосконалюватись. Медіаосвіта – це наше майбутнє. І чим більше ми знаємо, тим більший горизонт відкривається для нас.
Молода просвіта Прикарпаття організувала ці курси задля того, аби підтримати людей, дати їм змогу у період війни унормувати власне життя. Відтак слухачами курсів стали як внутрішньо переміщені особи, так і місцеві жителі.
Багато людей переїхало сьогодні в Івано-Франківську громаду, і якраз цим людям потрібно починати життя спочатку, так би мовити. Ці курси мали би допомогти їм в цьому.
Фінальною крапкою у навчанні стане презентація створених продуктів. Це тематичні блоги, відеоролики, оформлені бізнес-плани та розроблені проєкти. Михайло Березень, Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.